Нині споминаємо апостола от 70 Тіта, котрий був єпископом Критським. Нині іменно його послання предлагається нам в чтенні. Каже Тит в своєму посланню, що ми єсме люди, котрі призвані Богом стати наслідниками Царства Божия, но, ставши ізбраними, покликані познати істину і в надежді живота вічного жити, іменно це життя вічне обіцяв Бог всім віруючим Його. Но, каже Тит, так як ми учимо православні, говори ти, увіщай, обличай всякою властю, щоб ніхто не пренебрігав тобою, но напоминай їм повинуватися і покорятися начальству і властям, бути готовими на всякое доброє діло. Нікого не злословити. Православним християнам важно бути не сварливими, но тихими, виявляти всяку кротость до всіх людей, бути смиренними. Ібо колись і ви, каже Тит, коли ще до християнства були язичниками, то ви були несмисленні, непокорні, заблудші, були сте раби похоті различних ваших низменних удовольствій. Жили сте в злобі, зависти, в гнусні, ненавиділи сте другого. Написав нині в цих словах Тит некоє всьогосвітньоє лице или образ всьогосвітнього життя. Що ми видимо в цьому світі? Зависть, роздори, злоби, ненависть. І християнам, котрі оторвалися від цього блудного, нещасного і трижди проклятого світа, не подобає уже старі гріхи повторяти, тому що на страшному суді не тільки будемо давати відповідь за гріхи, но й за думки, наміри на гріхи. А також сьогодні Павел в посланню к Коринфянам каже, щоб ви непрестанно, пише він, благодарили Бога, Бога моєго за вас, ради благодати, дарованої вам во Христі Ісусі. Благодать Божа – це особлива сила, особливі енергії Божі, котрі діють в людях церковних.
Бо в ньому, во Христі, ви обогатилися всяким словом, всяким познанием. Во Христі Ісусі ви стали багаті, і свідетельство Христово утвердилося у вас так, зато й не маєте ви недостатка у всякому дарованію, бо ми чекаємо явлення Господа нашого Ісуса Христа. Павел замічає нам такое, которое мы много раз маємо, так во время строительства собора вдруг у наших людей, організаторів, появилися унікальні способності к строительству. Ми ніколи не мали їх, але благословення було Боже, треба будувати собор. Старий собор забрали. Що робити? В той час, на початку 90-х років, ведь і фактично фінансів не було. Всі оказалися обкрадені, обмануті, без роботи, без пенсії, без зарплат, а треба собор будувати. Так от, вдруг в нас, церковних людей, появились такі способності, з котрими ми розуміли, то лише дарування Божії, щоб в короткий час ізучити і програми на комп'ютері, і зробити проект, і його вести будівництво, і утвердити у інституті проектному свої задуми. Не інститут придумав, ми збудували, інститут підтвердив і поставив печатку, що розчоти і всі дані є унікальні. А значить, і Павел нині каже, бо ви знали, коли ви стали Христовими дітьми, ви не будете мати недостатка у всякому даруванні. За що ся не возьмете, вам ся появить дарування. Бо Господь веде нас у всьому світі, Він хоче утвердити нас. Бо вірний Бог, пише Павел, котрим ви признані в общенні Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого, котрий хоче поставити на суді нас перед собою і попросить дати відповідь. І сьогодні ми просимо Господа: Боже, молитвами апостола Варфоломея, молитвами апостола Тита і нині всіх поминаємих святих, благослови нам, Господи, щоб ми в сьогоднішні дні держалися віри благодатної, віри православної. І лиш так знає Євангеліє, живя по Євангелію, ми й тут діти Божі у вічності, і по милості Божій наслідники Царства Божого. Амінь.